Троє загиблих, п'ятеро поранених на Луганщині. Біля Тошківки підірвалась машина з десантниками 80-ї бригади. Троє військовослужбовців загинули, двоє поранені. Коли колона розверталась, легкоброньований автофургон заднім колесом наїхав на фугас направленої дії. Знизу, ймовірно, був артснаряд, а зверху протитанкова міна. Машину перекинуло. Десантники повідомляють, двоє поранених вже в стабільному стані. Одному зробили операцію. В нього наскрізне поранення стегна, а в іншого також поранення ноги правого боку і забій.
Кулеметника викинуло, так як підрив був на лівій стороні, тобто з правої сторони старшого машини встигли дістати з машини. Там саме менше пострадала ця сторона. Ліва задня сторона машини розірвана, тобто водій загинув і два чоловіка, які сиділи ззаді.
І ще троє людей поранені на шляху до Трьохізбенки. Військові, що тримають рубіж оборони біля цього місця, повідомляють, що машина мобільної групи «Щастя», яка рухалась нижньою дорогою, вона пролягає впритул до окупованої території. Група бойовиків обстріляла з лісосмуги, з РПГ, кулеметів, підствольних гранатометів, автоматів. Поранені двоє співробітників Служби безпеки і один десантник.